Ось, знялося з людини сутність, знімається. Ось вона тримає енергетику, оце енергетика, загальний стан, а по внутрішньому стану сутність підселення через кладовище. І що вона прикриває? Вона прикриває, ось, бачите, відворот внизу в центрі, щоб не видно було, що зняти, але ж, звичайно, видно, тому що замки сьогодні ламала. І хочу показати, чому кладбищенська порча, тому що хрести, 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 дивіться, хоч так хрест, хоч так хрест, хрести, кладбищенська порча. Отаке знялося з людини, звертайтеся, діагностику негатива роблю, якщо на людині нічого немає, то виливки робити не потрібно. Будь ласка, чистка. Діагностика негатива, десять позицій, звертайтеся, допоможу.